Вітаємо в медіа-центрі ОВА. Будемо починати наш брифінг. Попрошу перевести телефони у беззвучний режим. Сьогодні поговоримо про перші результати обласної програми сприяння функціонуванню української мови як державної, яка була затверджена у квітні минулого року розпорядженням начальника Чернігівської ОВА. І наші спікери з цієї теми сьогодні директорка Департаменту культури і туризму, національностей та релігій Чернігівської ОДА Людмила Замай, директор обласної універсальної бібліотеки імені Софії та Олександра Русових Юрій Соболь, директор обласного художнього музею імені Григорія Галагана Юрій Ткач та виконувачка обов'язків директора Чернігівської обласної бібліотеки для дітей Тамара Клюй. Стартуємо. Пані Людмила, будь ласка, слово вам.
Дякую. Затвердження відповідної програми української мови – це надважливий крок, особливо в умовах російсько-української війни і того, що ми є прикордонним регіоном. Співрозробниками програми, до співрозробників програми було залучено Департамент інформаційної діяльності і комунікацій з громадськістю і управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації, а також наші обласні бібліотеки, музейні заклади та концертно-видовищні підприємства. Загальний бюджет, передбачений на виконання програми до двадцять восьмого року, становив вісім і вісім мільйонів гривень, але наприкінці минулого року внесли зміни, було переглянуто програму і збільшено до десяти з половиною мільйонів гривень. Зокрема, в двадцять третьому році на виконання програми використано було коштів сімсот сімдесят три тисячі вісімсот гривень із передбачених одного мільйона двісті сорок одного мільйона гривень, що становить відсоток шістдесят три відсотки. У поточному році передбачено майже один і вісім мільйонів гривень на програму української мови. Більша частина витрачених коштів в минулому році, а це п'ятсот шістдесят тисяч триста гривень, була направлена на поповнення фондів обласних бібліотек кращими зразками класичної сучасної української літератури. Було придбано, зокрема, дві тисячі шістсот сорок вісім одиниць друкованих видань. Серед авторів це Василь Стус, і Ольга Кобилянська, Іван Багряний, і Микола Куліш, Флемінг, Еріх Марія Ремарк тощо інші. У цьому році на відповідні цілі передбачено фінансування в розмірі шістсот десять тисяч і шістсот гривень. Хочу сказати, що обласна адміністрація стикнулася з тим, щоб профінансувати поповнення бібліотечних фондів. Було направлено відповідне клопотання до Кабінету міністрів України, щоб внесли зміни до постанови п'ятсот дев'яносто, щоб була змога фін-, профінансувати поповнення бібліотеки. І це було зроблено на рівні України і в Чернігівській області, зокрема, були внесені відповідні змі-, зміни, і що дало змогу фінансувати і поповнювати фонди бібліотек.
Важливим завданням, яке передбачено програмою, це було створення фонду аудіозаписів окремих творів письменників Чернігівщини. І на виконання цього завдання було спрямовано дев'яносто одну тисячу вісімсот гривень. Перед, зазначений пункт передбачено до кінця програми, до двадцять восьмого року включно. Створення такого фонду дозволить забезпечити доступ громадськості до українського культурного продукту, популяризує творчість письменників Чернігівщини і, і дасть змогу більше ознайомитися з нашим мистецтвом і літературою. На сьогодні вже аудійовано шість творів, це минулого року, загальним хронометражем близько дев'ятнадцяти годин, які розміщені на офіційних сайтах наших бібліотек обласних. Також важливо, що за ініціативи департаменту всі аудіовані твори були розміщені на платформі Мегого. Зазначене не було передбачено програмою. Зараз департаментом ведеться також робота щодо розміщення цих творів на платформі «Київстар ТБ». В цьому році обласними бібліотеками вже визначені наступні твори письменників Чернігівщини для запису. Вони скажуть це самі, які саме твори і яким чином відбувається визначення, що саме будуть записувати за, в рамках програми. В рамках програми також проведено ряд фестивалів, мовно-літературних конкурсів, поетичних марафонів. Це вже традиційний шостий обласний поетичний фестиваль «Дотиком душі», Барвінкова, Веселкова, Найдорожча рідна мова, Покровська книжкова толока, обласні етапи міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської студентської молоді імені Тараса Шевченка і міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. На відповідні заходи у минулому році було спрямовано п'ятдесят шість тисяч чотириста гривень. Цього року планується двісті двадцять шість тисяч гривень. Треба зазначити, що в минулому році також ми планували створення студії звукозапису на базі Чернігівського молодіжного театру, але це нам не вдалося, тому що відповідні кошти не були виділені. Заклади культури області у рамках програми також проводять заходи, які не потребують фінансування. Зокрема, це проведення всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, тематичних семінарів, майстер-класів з популяризації народних українських звичаїв обрядів і обрядів і робота мовної студії. Реалізація всіх заходів програми продовжується і шляхом поповнення бібліотечних фондів, створення фондів аудіозаписів і проведенням фестивалів, конкурсів, тематичних заходів. Більш конкретно і детально щодо заходів, які вже проведені минулого року, які заплановані на цей рік, розкажуть вам співвиконавці нашої програми.
Дякую за інформацію, пані Людмило. Будь ласка, переходимо до колег-спікерів. Пане Юрію, прошу.
Шановні присутні, <clears throat> один із розділів програми сприяння функціонування української мови як державної Чернігівської області на двадцять третій — двадцять восьмий роки передбачає поповнення, як вже говорила <clears throat> Людмила Михайлівна, фондів обласних бібліотек. У дві тисячі двадцять третьому році обласній бібліотеці імені Софії та Олександра Русових було виділено триста тисяч гривень для оновлення фонду обласної бібліотеки. Закуповувалися книги винятково українською мовою. Закупівля книг профінансована повністю. Я думаю, що ви прекрасно розумієте, що у, у наш час це надзвичайно складно. І без допомоги департаменту, е, проплати, проплат би не було. А так, все, будемо говорити, проплачено, боргів немає. Всього бібліотекою закуплено тисяча двісті дев'яносто книг. Надзвичайно цікавою в програмі є ідея щодо створення фонду аудіозаписів окремих творів письменників Чернігівщини. У дві тисячі двадцять третьому році для цих цілей бібліотеці, мається на увазі Русових, було виділено тридцять дві з половиною тисячі гривень. Для того, щоб, як говориться, визначити кращу книгу, яку, би мовити, буде перша, би мовити, аудійована і, так би мовити, як криголам прокладе шлях, е, наступним книгам, було проведено соціологічне дослідження, е, працівниками науково-методичного відділу бібліотеки шляхом анкетування, де людям пропонувалося, ем, по всій області пропонувалося в-, е, назвати книгу, демографічний вік, чим ця книга подобається. Ну, анкета складалася із чотирьох питань. Безумовним лідером серед творів, запропонованих для аудіювання, була книга Валентини Мастерової «Суча дочка», яка і була аудійована. Аудіокнига була розміщена на наших електронних ресурсах, а так, дякуючи допомогу, підказці і допомогу, і допомозі Департаменту культури, і на міжнародній платформі Мегого. Е, складається вона із восьми частин, ця книга, а уже аудіокнига, і вона стала дуже популярна серед прослуховувачів, е, цих програм, як наших, е, ресурсів, так і Мегого. Вона отримала не багато, ні мало, але двісті шістдесят тисяч переглядів або прослуховування. Підкреслюю, це різні частини, їх вісім частин цієї книги. Тому що перші частини отримують більше прослуховування, ну а відповідно більше, трошки менше, але вона користується дуже великою популярністю. І відповідно пропагу-, пропагує Чернігівщину, пропагує твори, е, письменників Чернігівщини, тобто йде, будемо говорити, повністю пропаганда нашого краю. <clears throat> Також у дві тисячі двадцять третьому році у Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Софії та Олександра Русових був започаткований розмовний клуб «Мова чудова». Це якраз, як говориться, не потребує фінансування. О, були запрошені до бібліотеки, е, працівники, спеціалісти, філологи, які мають, е, професійну освіту. Люди, у людей горять очі, вони, їм подобається займатися з людьми. Основна мета якого – це вчити говорити українською мовою, показати, яка українська мова цікава, яка українська мова важлива, і заохотити людей користуватися українською мовою не просто на офіційному рівні чи десь при зверненні, а взагалі, сам, що саме головне, у побуті. Заняття відбуваються кожної першої та четвертої суботи щомісячно. Ну, з моменту створення цього клубу пройшло вже двадцять занять. <clears throat> В рамках виконання програми сприяння функціонування української мови як державної у Чернігівській області на двадцять третій — двадцять восьмий роки проведений рейтинг-конкурс «Краща бібліотека року» та обласний поетичний фестиваль «Дотиком душі». Це ми мали на увазі дві тисячі двадцять третій рік. Е, перший рік створення і функціонування цієї програми. У дві тисячі двадцять четвертому році в рамках функціонування програми на поповнення бібліотечного фонду виділено також триста тисяч гривень, з яких двісті сорок у цьому році була цікава, е, новинка, і для нас вона дуже важлива новинка. О, просили ми, е, департамент сприяти в цьому. Департамент відгукнувся, розуміючи важливість поповнення фондів не просто книгами, а періодикою, тому що люди в більшості навіть запитують не книги, а запитують періодику. А періодика бібліотека не, не проплачувала, не передплачувалася вже повних три роки. Але в цьому році це вдалося. Значить, двісті сорок тисяч направлено на придбання, е, книг, а шістдесят тисяч, е, направлено на передплату періодичних видань для бібліотеки. Ну, підкреслюю, чого вже не було, чого не було вже три роки. Значить, е, з-, завдяки допомозі, таки ж би мовити, департаменту, тому що проход, е, платіжних доручень у, у казначействі з цього приводу дуже важкий, це не зарплата і не енергоносії, самі все розумієте. О, вже здійснена проплата двадцяти назв газет і сорока три назв журналів. Е, так що з квітня обласна бібліотека імені Русових буде отримувати свіжу періодику. Я думаю, що читачі будуть цим задоволені. Здійснені всі необхідні процедури і щодо закупівлі книжок, тобто вже проведений тендер. <clears throat> На аудіювання у дві тисячі двадцять четвертому році виділено тридцять чотири з половиною тисячі гривень. Вже визначений твір. Це твір Валентини Михайленко «Солодкий смак гіркоти».
Триває процес оцифрування. Вже будуть заключений договір із Суспільне Чернігів, оскільки вони мають на Чернігівщині необхідний, будемо говорити, рівень техніки, який би дозволив потім ці аудіозаписи транслювати на всеукраїнських платформах, тому що вимоги там у них надзвичайно суворі до якості. Також, як говориться, в цьому році буде працювати клуб «Мова чудова» в рамках програми. І, відповідно, на кінець травня у нас запланований обласний фестиваль, обласний поетичний фестиваль «Дотиком душі». І будемо у квітні видавати вже, ну, збірку віршів з поетичного фестивалю двадцять третього року. Називається він «Первоцвіт». Тобто «Первоцвіт» – це переводиться як перша проба пера поетів і перша їхня публікація. Ну, так коротко про те. А взагалі, якщо Людмила Михайлівна дозволить деякі підсумки підвести, я просто скажу, бо, мабуть, з, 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 з мого, то, що у, у мене. Я скажу те, що, як на мене, будемо говорити, основний, як говориться, плюс цієї програми підтримки функціонування української мови як державної, те, що створений конкретний, реальний і твердий механізм фінансування основних потреб галузі бібліотеки. Тобто ми можемо щось планувати і щось надіятися на тверду підтримку обласного бюджету, дякуючи оцій програмі.
Дякую, пане Юрію. Заслухаємо бібліотеку для дітей обласну. Пані Тамара, прошу.
Так, дякую. Вітаю, шановні присутні. Я також хочу розпочати саме із поповнення бібліотечних фондів. Це один із важливих таких напрямків цієї обласної програми, тому що на сьогодні це надважливе питання. Всі ви розумієте, що ми списали багато російськомовної літератури і, звичайно, поповнення дуже, дуже невелике. Тому саме завдячуючи цій програмі, ми також поповнили, придбали тисячу двадцять два примірники книг для дітей різних вікових категорій на суму двісті тисяч гривень. Це всі книги сучасні, українські, яскраві, багато програмової літератури, саме з питань популяризації української мови, з історії України. Для маленьких це такі яскраві, гарні українські казки, оповідання, тобто все це те, що необхідно нам на сьогоднішній день. Також в рамках реалізації цієї програми передбачається популяризація української мови різноманітними заходами, конкурсами, фестивалями, лекторіями. І в рамках цієї програми ми, Чернігівська обласна бібліотека для дітей за підтримки Департаменту культури і туризму, національностей та релігій організували і провели конкурс дитячої літературної творчості «Барвінкова веселкова. Найдорожча рідна мова».
Конкурс тривав з вересня місяця по листопад. Брали участь діти двох вікових категорій, це одинадцять-тринадцять років і чотирнадцять-вісімнадцять, із різних регіонів Чернігівщини. В конкурсі взяли участь понад сто учасників, і ми отримали сімдесят творчих робіт. Це були прозові і поетичні твори. Всі вони були на високому рівні, більшість із них дуже достойні. Було в нас п'ять номінацій організовано, і вибрали ми сорок переможців. Тому що дійсно було дуже-дуже важко і складно. У нас були представники нашої бібліотеки, і в склад журі входили і письменники наші, це Тетяна Покалюк, і Валентина Михайленко, Валентина Мастерова, Наталія Марченко. І ось ці всі переможці були нагороджені. Нагородження проходило в нашій бібліотеці, нагороджені грамотами, дипломами, подяками і подарунками. Все це було профінансовано. Діти прийшли не тільки із міста Чернігова, а й приїхали із різних регіонів, і навіть з далеких, таких як Прилуки, Бахмач, Бобровиця, були на такому нагородженні. Приїжджали не самі діти, а й з батьками. Тому на сьогодні це дійсно це дуже-дуже важливо, за що ми дуже дякуємо. І ще такий один напрямок, про який вже ми сьогодні говорили, це створення аудіокнижок для дітей місцевих авторів. Ми також заключили всі договори і вибрали книги, одну книгу для молодших школярів, а другу для більш старшеньких учнів п'ятих-дев'ятих класів. Для маленьких це книжка «Збірка казок» Василя Чухліба «Колискова для ведмедів», а для старших збірка Михася Ткача «Анюта». Ці книги записані в минулому році, представлені також на платформі Мегого і на нашому сайті, і на нашій сторінці YouTube. У нас не стільки багато переглядів, переглядів ну, за три місяці десь вісімсот, сімсот-вісімсот переглядів. <clears throat> Також в цьому році ми також плануємо проводити, проводити оцей конкурс дитячої літературної творчості Барвінкова-Веселкова «Найдорожча рідна мова». Він буде проходити у нас з вересня по жовтень. Стартувати, стартувати буде в вересні, а завершувати саме двадцять сьомого жовтня на День української писемності і мови. Плануємо залучити дітей цих же вікових категорій одинадцять-тринадцять та чотирнадцять-вісімнадцять років у двох номінаціях «Я пишу Україні листи» та «Поліський край. Легенда Синьоока». І ми знаємо про те, що вже ми вже проговорюємо це питання, готуємо положення цього конкурсу, що дітей, бажаючі в нашій області є, які, їх, їх немало, які знову ж таки будуть брати участь в цьому конкурсі. Також ми Нам виділено двісті тисяч гривень на поповнення бібліотечних фондів. Зараз ми готуємо списки уже саме літератури тієї, яка нам необхідна, і будемо також вже проводити тендерні закупівлі. Також вибрали ми вже дві книги, і не, не лише вибрали, а заключили ліцензійні договори з письменниками. Це твір Кокотюхи Андрія «Повість. Група залізного порядку» для учнів п'ятих-дев'ятих класів і для маленьких наших читачів це казка нашої Тетяни Іванівни Покалюк «Як стати чарівником». І ці вже книги передані до Суспільного Чернігів на аудіоювання. Договір з ними теж заключений. Також хочу, хочу подякувати саме обласній державній адміністрації, Департаменту культури і туризму за таку програму, тому що дійсно саме завдячуючи цій програмі ми можемо і поповнювати фонди, і робити аудіозаписи, і проводити ось такі заходи, і проводити і нагороджувати наших переможців таких заходів, тому що під цю програму виділяються кошти. Тому дійсно вона необхідна, вона потрібна, вона серйозна. І дуже дякуємо адміністрації і Департаменту культури і туризму, національностей та релігій.
Спасибі за інформацію, пані Тамаро. І обласний художній музей, пане Юрію.
Да. Добрий день. Як співвиконавець програми, художній музей має не, не таку розмаїту палітру заходів, але дійсно тут у співпраці і дякуючи за розуміння і з боку департаменту, і далі всіх, хто долучився до прийняття програми, ми забрали під обласне крило уже відомий доволі давно захід Покровська книжкова толока і розширили його, ну, намагаємося розширити його складові. Звісно, основні складові вони так і залишалися. Тобто в двадцять третьому році ми, як співвиконавець програми, на жаль, тільки провели цей захід Покровська книжкова толока. Лекторій у двадцять третьому році не проводився в зв'язку з із ситуацією безпековою, фінансовою, хоча запланований на двадцять четвертий рік. Лекторій в районах з мови, літератури, культури та історії. І зараз ми якраз займаємося підготовкою цього лекторію. Що стосується обласного заходу, ми його якби так не, не називаємо фестиваль, але по суті це є фестиваль, це мультифестиваль, тому що Покровська книжкова толока зібрала під своїм крилом в стінах обласного художнього музею не тільки письменників, як завжди це було, і це було, були письменники не тільки чернігівські, Зібрала і музикантів. Ми долучилися як музей зі своїм компонентом, це виставка книжкової графіки з музейної колекції, причому багато творів експонувалося вперше. Одразу наголошу, що це були копійні роботи, на жаль, ми не, не показуємо оригінали, але це були е, точні копії і викликали досить велику зацікавленість також у наших відвідувачів заходу. Ми розширили захід Покровська книжкова толока до двох днів. І це дало нам можливість в спокійній обстановці залучити всі наші бібліотеки, за що я дуже вдячний за їхню участь. Були представлені книгарні, були представлені творчі майстерні під час проведення заходу. На захід завітав Польський інститут в Україні, теж з перекладною українською мовою літературою дуже відомих іноземних авторів, які теж вони подарували ці книги, залишили. Тобто можна сказати, що фестиваль навіть вийшов на міжнародний рівень в зв'язку з залученням, скажімо так, по лінії Польського інституту. Звісно, основною складовою це були презентації, представлення творчого доробку місцевих літераторів. Ми тісно співпрацювали з спілкою, національ-, національною спілкою з Чернігівським відділенням. Було представлено декілька авторів. Крім того, була представлена книга, наприклад, там Сергія Ліпявка, Олени Грицюк, ну, інших авторів, такі, може, не членів спілки, але, ну, наприклад, Олена Грицюк представила там «Війна двадцять два очима цивільних». Да? Тобто це, це дуже, ну, такі от, фактично це було документування війни, це вже нова сторінка в, цій, в цьому заході. Покровська книжкова толока вже вийшла трішечки на, на інший рівень. Були гості зі Львова, були гості з Києва. Звісно, той масштаб, можливо, зараз був не такий, який він був раніше до актив-, до активної фази війни, але суть була дотримана. Дуже багато звучало українського слова і представлено нових книжок. Завдячуючи тому, що в музеї функціонує укриття, ми до кожного дня була тривога, і ми спускали, але не переривався захід, і в укритті продовжувалися літературні читання і зустрічі із митцями. На цей рік ми плануємо трішки амбітніші плани стосовно цього заходу, розширення його за межі Чернігова. Ми маємо надію, що нам вдасться залучити наші партнерські заклади. Як мінімум, ми ведемо перемовини з і Є погодження попереднє з музеєм Довженка в Сосниці в зв'язку з ювілеєм Довженка, і долучити райони теж безпосередньо до участі у Покровській книжковій толоці. Таким чином, ми сподіваємося, по-перше, провести його в декілька днів, можливо, там в декілька етапів, і залучити людей, які, ну, вони до Чернігова не приїдуть. А так, можливо, простіше буде привести письменників і провести зустрічі, і таким чином люди в районах, ну, хоча б там в одному спочатку, потім далі в інших, зможуть долучитися теж до цього, до цього заходу.
Дуже вам дякую. Дуже цікаво. Шановні представники медіа, запитання? Запитань немає, все очевидно. Спасибі за участь. На цьому брифінг завершено.
Дякую.
Дякую.
Дякую.